Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Зимові свята вже зовсім близько, і це ідеальний час для створення святкового настрою. Що може бути кращим, ніж поєднати перегляд атмосферних різдвяних фільмів із удосконаленням англійської мови? У сьогоднішньому відео ми підготували для вас добірку з десяти найкращих різдвяних стрічок, які не лише подарують відчуття свята, а й допоможуть покращити вашу лексику, розуміння мови на слух і навіть вимову. І, звісно, залишайтеся з нами до кінця, адже наприкінці відео на вас чекає приємний бонус. Ми починаємо! Свята – це час відпочинку, сімейного затишку, дружніх посиденьок. Але навіть під час свят важливо не забувати про розвиток своїх навичок, особливо якщо ви вивчаєте англійську. Перегляд фільмів – один з найприємніших способів поєднати приємне з корисним. Ви розширюєте словниковий запас, вчитеся розуміти різні акценти і інтонації, а також просто насолоджуєтеся захоплюючими історіями. Ми підготували для вас добірку різдвяних фільмів, яка точно підійде кожному. У списку є як класні сімейні стрічки, так і сучасні комедії, романтичні історії та навіть трішки магії. Тож, незалежно від того, чи шукаєте ви щось для перегляду всією родиною, чи хочете ви бути наодинці з улюбленою чашкою какао, у нас є щось саме для вас. Home Alone. Кевін МакКалістер – маленький хлопчик із великою уявою, який випадково залишається вдома один, коли його родина вирушає на Різдво до Парижа. Спочатку це здається йому ідеальною можливістю насолодитися свободою. Але коли два невдахи-грабіжники вирішують обікрасти його дім, Кевін показує, що навіть у найменших є велика сміливість. Цей фільм став справжньою класикою для перегляду на свята. Зворушливі моменти, яскраві жарти та магія Різдва зроблять перегляд незабутнім для всієї родини. І, звісно, ви не зможете стримати сміх під час знаменитих пасток Кевіна. Тому Home Alone два теж обов'язковий до перегляду. Serendipity. Джонатан і Сара зустрічаються випадково, і їхня історія кохання розгортається у чарівній атмосфері різдвяного Нью-Йорка. Вони вирішують довірити свою долю випадку. Якщо їм судилося бути разом, життя обов'язково зведе їх знову. Цей романтичний фільм змушує вірити в долю, диво і силу кохання. Атмосферні вулиці Нью-Йорка, святкові прикраси та неймовірна хімія між героями роблять цей фільм справжнім подарунком для романтиків. Love Actually – це кілька історій про кохання, що переплітаються у період свят. Від романтичних зізнань до комічних моментів цей фільм показує всі грані людських почуттів. Реальна любов вчить нас цінувати рідних і друзів, знаходити щастя в простих речах і бачити, як любов оточує нас навіть тоді, коли ми її не очікуємо. Саундтрек, смішні моменти та теплі історії – це ідеальний вибір для святкового вечора. Клаус. Цей анімаційний фільм розповідає незвичайну історію походження Санта-Клауса. Молодий листоноша Джеспер, засланий у віддалене село, знаходить несподіваного союзника – таємничого і замкнутого Клауса, який живе серед лісу. Фільм вражає не тільки незвичайним сюжетом, але й унікальним стилем анімації. Клаус – це історія про доброту, що змінює світ, і про те, як навіть одна людина може створити справжнє диво.
Holiday. Слоан і Джексон ненавидять свята. Вони домовляються бути парою лише на свята, щоб уникнути постійних запитань родичів про їх особисте життя. Але коли вони починають проводити більше часу разом, між ними виникають справжні почуття. Це легка і весела романтична комедія, наповнена святковою атмосферою. Ідеальний вибір для тих, хто хоче посміятися і повірити в різдвяну магію кохання. The Christmas Chronicles. Двоє дітей випадково стикаються з Санта-Клаусом, і їхня ніч перетвориться на захопливу пригоду зі спасінням Різдва. Санта тут зовсім не типовий, стильний, харизматичний і дуже сучасний. Цей фільм сповнений чарів, сміху і неймовірних спецефектів. Якщо вам хочеться побачити щось яскраве та сучасне про дух свята, це саме той фільм. A Boy Called Christmas. Маленький хлопчик Ніколас вирушає у фантастичну подорож, щоб знайти свого батька і дізнатися, що таке справжній дух Різдва. Його пригоди приведуть до того, що ми всі знаємо і любимо – легенди про Санта-Клауса. Ця казка об'єднує смішні та зворушливі моменти. Цей фільм про надію, дружбу і віру в дива, який підходить для глядачів будь-якого віку. Ноел. Уявіть, Санта Клаус вирішує піти у відставку і повідомляє про те, що кермо влади він передасть своєму синові Ніко. Однак той не надто впевнений у своїх силах і через це насилу отримує проблеми, що навалюються на нього. Донька Санта Клауса Ноель змушена взяти на себе роль батька, коли її брат не справляється зі своїми обов'язками. Чи вдасться їй врятувати свято для всіх дітей? Це весела та зворушлива комедія з чарівною Анною Кендрик у головній ролі. Ноель показує, що Різдво – це більше, ніж подарунки, це магія, яку створюють добрі серця. Deck the Halls. Два сусіди починають змагатися, хто краще прикрасить свій дім до Різдва. Але їхня суперечка призводить до дуже кумедних і навіть зворушливих ситуацій. Ця комедія про важливість миру, дружби і справжнього святкового настрою. А ще вона гарантує гарний настрій завдяки гумору та блискучій грі акторів. Ну і нарешті The Grinch. Ця нова адаптація класичної історії подарує вам свіжий погляд на знайомого персонажа – Грінча, який мешкає у своїй самотній печері разом з відданим псом Максом. Невдоволений святковою метушнею, що вирує у сусідньому селі Хтоград, Грінч вирішує здійснити неймовірний план – вкрасти Різдво. Він перевдягається у Санту, винаходить кумедні пристрої для викрадання подарунків і навіть готує Макса бути його оленем. Але все змінюється, коли він знайомиться з маленькою дівчинкою на ім'я Сінді Лу, яка прагне зробити свято особливим не для себе, а для своєї мами. Це не лише смішна історія, а й зворушлива розповідь про те, як навіть найбільший цинік може змінитися під впливом щирості та любові. Грінч нагадує нам, що справжнє Різдво – це турбота про інших і доброта, яка завжди перемагає. Сподіваємося, ця добірка різдвяних фільмів стане вашим улюбленим плейлистом на свята і подарує вам чудовий настрій, теплі емоції та незабутні вечори в колі сім'ї чи друзів. Ми впевнені, що після перегляду цих історій ви точно не захочете вкрасти Різдво, як Грінч, а навпаки, наповнити своє серце святковим духом, радістю та натхненням.
Можливо, перегляд цих стрічок стане поштовхом для того, щоб зануритися у вивчення англійської ще глибше. Адже що може бути кращим, ніж розуміти оригінальні діалоги, вловлювати тонкий гумор і відчувати всю атмосферу фільму або перекладу? Якщо ви готові зробити перший крок або продовжити свою мовну подорож, запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse. У нас проходять індивідуальні та групові заняття для дорослих та школярів. Все, що вам необхідно зробити, це зайти на наш сайт english house крапка U A, залишити заявку на навчання, і наш менеджер сконтактує з вами. А пригадуйте приємний бонус, що ми згадували на початку. Повідомляйте менеджеру промокод СУПЕРЮЛЯ та отримуйте одне заняття безкоштовно. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал, аби першими дізнаватися про нові та цікаві відео. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Па-па!